Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як швидко створити теплову карту, або, як її ще називають, теплокарту з ваших даних в Excel. Що таке теплова карта? Або ж англійською heat map. Теплова карта – це відображення якихось даних за допомогою кольорової гами. Ви, мабуть, її бачили часто у прогнозі погоди, де кольори відображають теплу чи холодну температуру. Наприклад, теплова карта може показувати середню температуру у світі або в якомусь розміщенні, наприклад, в країні чи в якійсь області, на певне число. Теплові карти мають багато використань. Наприклад, для густоти населення, чим червоніша ділянка, тим більше людей живе там. Чи, можливо, для якоїсь активності, або для будь-яких інших порівнянь великого набору даних. Теплова карта допомагає нам візуально швидко побачити, що відбувається із нашими чи з будь-якими іншими даними, і чи є там якісь закономірності або навпаки неочікувані винятки. Коли у нас багато даних, як, наприклад, ось тут, ось в цьому файлі, нам, людям, поки нам ще не вживили чіпи в голови, досить важко зрозуміти і опрацювати або ж зрозуміти такий великий набір інформації. Саме для цього нам потрібні комп'ютери і Excel. Ось у мене є такі дані, де у мене є середня місячна температура у Києві з дев'яносто першого року по дві тисячі двадцять перший для кожного місяця. Для того, щоб створити теплову карту в Excel, нам потрібно спершу виділити діапазон з даними, для яких ми хочемо створити теплову карту. Тепер зайти в закладку «Основне», знайти секцію, яка називається «Стилі», вибрати ось тут опцію «Умовне форматування» і зайти в підпункт «Кольорові шкали». І тут вибрати якийсь із них, який нам найбільше підходить. Окей, перший варіант нам не дуже підходить, тому що тут зелений колір використовується для високих значень, а червоний для низьких. Нам потрібно навпаки червоний колір для високих і зелений для низьких. Або, можливо, червоний синій. Синій – це коли холодно, червоний – коли жарко. Можливо, ось такий варіант нам більше підходить. Натискаємо сюди, і все, у нас є теплова карта, де ми можемо швидко побачити, в яких роках, які місяці у нас були дуже гарячими або дуже холодними. Я можу швидко глянути, побачити, що, наприклад, у дві тисячі першому році липень у нас був досить гарячий, у дві тисячі другому липень був гарячий, у дві тисячі десятому липень і серпень. І так само я можу подивитися, що, наприклад, лютий у нас в дванадцятому році був дуже холодний, і так само грудень у двохтисячному році і дві тисячі першому. Порівняно, звичайно ж, із іншими даними, які знаходяться у цій нашій таблиці. Дуже важливо відзначити, що, в принципі, очевидно, що дані в діапазоні, де ми будемо робити теплову карту, мають бути однорідними.
Тобто до даних про щомісячні температури ви не можете додати рядок, наприклад, із опадами. Так, скажімо, я захочу сюди додати новий рядок, додати клітинки і напишу тут опади дві тисячі першого року. І опади у нас, звичайно ж, вимірюються не у градусах Цельсія, і діапазон там не між, там, між десять до тридцяти, а опади у нас, здається, вимірюються у міліметрах. Скажімо, якщо у нас тут опадів було тисяча сто міліметрів, то ви можете помітити, коли я додав ці дані у мене у моєму діапазоні, до якого застосовується теплова карта, то всі інші дані або ж позначки чи кольорове кодування всіх інших даних у мене тепер змістилось. Чому так відбувається? А тому, що логіка теплокарти або ж умовного форматування, яке ми тут застосували, дивиться і порівнює всі значення у виділеному діапазоні відносно один одного. Тобто ось тут усі дані порівнюються відносно один одного. Якщо у нас найменший показник тут, скажімо, мінус десять, а найбільше зараз тисяча сто, то відповідно тисяча сто буде найчервонішим, а мінус десять буде найсинішим, а все, що між ним, буде приблизно білого кольору. Тобто зараз, за аналогією, ми порівнюємо вагу цукерок із вагою літака, що не є правильним. Видалимо поки що ось цей рядок, видалити. І зараз теплова карта повернулася у нас до нормального вигляду, де кодування співвідноситься із даними і виглядає саме так, як нам потрібно. Я думаю, ви зрозуміли, що якщо ви додасте сюди якісь несумісні або ж непідходящі чи неадекватні дані, то вся ваша теплокарта коту під хвіст, тому що кольори будуть відображати не зовсім правильний стан речей. Але, маючи нормальні однорідні дані, все виглядає саме так, як потрібно. Продовжимо далі. Перейдемо до наступного прикладу. Ось у мене ще є розмір наявного населення на початок року за різними областями України. Знову ж таки, виділимо ось цей діапазон даних, потім зайдемо в умовне форматування, і тут ми вже можемо використати ось цю кольорову шкалу, де вищі значення будуть червоними, а нижчі значення будуть зеленими, і ми можемо легко зрозуміти, у якій області, у якому районі чи в якому місті, у яких роках було найбільше населення. І ми можемо подивитись, наприклад, що найменше населення було в українському місті Севастополь, тому що це місто державного підпорядкування, і найбільше населення у нас у Донецькій області. Далі. В наступному прикладі я вам покажу, як теплова карта може швидко допомогти мені знайти помилкове, нетипове або підозріле значення, якщо таке існує. Виділимо ось цей діапазон, зайдемо знову ж в умовне форматування, виберемо так, гістограми, можемо вибрати ось таку опцію. Не зовсім теплова карта, але теж цікавий варіант. Але ось тут ми виберемо кольорові шкали і, наприклад, виберемо що? Позначку ось такого типу. У нас буде теплова карта з такою кольоровою гамою. Тут ми можемо швидко помітити, що у нас є два випадки, де за екзамени або ж за місяці, за контрольні роботи, або ж тести певні люди отримали одиницю, і нам потрібно буде подивитись, що не так. Можливо, тести були занадто складні, можливо, ми перевірили результати для цих людей не зовсім правильно, і їх варто було б переглянути.
Далі скасуємо поки що останню дію. Ще одна цікава особливість цього інструмента умовне форматування і логіки використання теплокарт – це те, що при потребі ви можете порівняти не всі дані в цьому величезному діапазоні, а лише частини. Ви можете виділити лише, наприклад, ось цих трьох учнів чи студентів і зробити теплову карту лише для них. Або, якщо ви хочете, ви можете виділити, наприклад, ось цього учня, потім затиснути Control на вашій клавіатурі, потім виділити ось цього учня, тримаючи Control, виділити, наприклад, ще одного учня. Окей. Тепер відпустити кнопку Control, зайти в опцію «Умовне форматування» і, наприклад, вибрати якусь із цих опцій. Скажімо, ось цю. І зараз теплокарта або ж умовне форматування робить кольорове кодування для того, щоб порівняти лише цих трьох учнів, якщо ви хочете зрозуміти, що тут відбувається і чи є між їх оцінками якась взаємозалежність. Ось так дуже легко і просто, буквально двома натисканнями кнопки мишки ми можемо створити теплокарту, і, як ви зрозуміли, вона має безліч можливих способів використання. В цьому відео все, як завжди, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі, і ми з вами почуємось в наступному відео.